Вітаю вас на каналі Книгоджунглі, і сьогодні у нас буде новий книжковий влог. Мені приїхала від Старого Лева ось така коробка, там має бути тематичний бокс за однією книжкою. Зараз подивимось, за якою, і саме її ми будемо у цьому влозі читати, але, скоріш за все, не тільки її. Йой! Я вже розрізала стрічку. Так, естетично, такі стильні чорні коробки. До речі, я сьогодні знімала якраз іншу розпаковку, і там відкривала інший бокс від Старого Лева, там теж були такі чорні естетичні коробки. Давайте ви побачите першими. Угу. Бачу вафельки. Артек, 100 років їх не їла. <laughs> Кава в дріпах – це завжди дуже корисно. Маємо тут ось таку листівку із текстом позаду. Написано «Київ очима Наталки Діденко, що подивитись, що відкрити, що полюбити». І тут є перерахунок різних локацій. А тут є ще щось. Лист, що може стати історією. Давайте прочитаємо його після того, як я покажу вам, яка книжка тут лежить. Книжка Наталки Діденко «Тролейбус номер 15. Подорож у близьке минуле». Я почула, що це має бути дуже київська історія зі згадкою різних локацій, і я сподіваюся, що так воно і буде. Читати цю книжку – це як сісти в тролейбус, де першою зупинкою буде твоє дитинство, шостою – юність, 12-ю – зрілість, а тролейбус не зупиняється і їде далі. І наступна зупинка – майбутнє. І якщо минуле, попри всі негаразди і складнощі, все одно є таким світлим, свіжим, смачним і наповненим, як у Наталки, то може майбутнє не таке вже і страшне. Іноді одна коротка згадка, звук тролейбуса, запах кави, розмова на зупинці стає історією. Саме так сталося з книгою Наталки Діденко. Те, що починалося як звичайні буденні записи, перетворилось на подорож у близьке минуле. І тепер ваша черга творити історію. Пропонуємо взяти аркуш паперу і описати один яскравий спогад, який щойно промайнув у голові. Вкладіть цей лист у конверт і збережіть. Можливо, колись ви перечитаєте його і усміхнетесь. А можливо, саме з цього почнеться ваша книга. Цікаво, можливо, я це зроблю. Тут всередині також сіно, як і в боксі з книжкою Павла Дерев'янка. Дуже гарно пахне, я думаю, що дам його своїм пташечкам. Вони таке люблять. І тут ще є ось така маленька записка із бантиком. Цікаво, цікаво.
Як вони пережили той побут тодішнього університетського гуртожитку, важко сказати, але молодість завжди поблажлива до обставин. Дякую видавництву Старого Лева за такий чудовий подарунок. Будемо книжку читати і досліджувати Київ, а я це дуже люблю робити.
Переклад цього вислову: смерть перемагає все.
Випадково отримала безкоштовні квитки на фестиваль Фанкон. Це такий фестиваль популярної культури, де багато представлено різних косплеїв і образів з різних фільмів, аніме, героїв, персонажів. Я вперше бувала на такому, і мені надзвичайно сподобалось. Було дуже гамірно, дуже шумно, але саме костюми людей, те, як вони відтворювали свої образи, скільки праці це вкладали, це було дуже цікаво подивитись. І там ми з подругою потрапили на подію, де презентували нову книжку, яка вийде восени в КСД. Це історія про козака-характерника Хорт. Ось витягую і буду насолоджуватись. Запланувала сьогодні знімати відео, але не можу це почати робити, тому що сижу і збираю пазл. І вже, чесно кажучи, не знаю, чи відпустить він мене раніше, чи доведеться збирати все це до кінця. А картинка тут дуже-дуже мила така книгарня.
Happy birthday to you.
Неочікувано в мої читацькі плани вірвалася ще одна книжка. Про тролейбус ми обов'язково ще почитаємо, бо наступного тижня у книгарні «Сенс» буде презентація цієї книжки, і я хотіла би туди піти, вже знаючи трошки більше про сюжет і взагалі про те, що там буде відбуватися. А яка ж книжка, власне, увірвалась вперед? І це книжка, яка ховається в цьому прекрасному чохлі, який надіслала мені Катя. Я 2 дні її з собою вже ношу. І це книжка Саллі Гепворт, адже позавчора мені написали видавництво РМ і запросили на їх книжковий клуб, який буде вже в цю неділю в книгарні readeat. Тобто в мене на читання, як завжди, 2 дні. Але я не переживаю, бо впевнена, що книжку встигну прочитати. Я прочитала поки що дуже небагато, лише 46 сторінок, це буквально декілька глав, вони написані ніби від різних осіб, і на початку там стається дещо, що одразу закидує гачок на те, що відбудеться далі. Починається все із весілля. Всі збираються, вітаються, гості всаджуються, молоді проходять до вівтаря, і потім чується звук пострілу, після чого виходить один з персонажів у крові. І після цього наступна глава, і нам говорять, що було за рік до цього. Нас знайомлять із персонажами, і хоча тут зовсім небагато тексту поки що написано, я за ці 46 сторінок встигла виділити наступні теми, які тут будуть говоритися. Тема подружжя або пари з дуже дорослого чоловіка і з молодою дівчиною, причому ця дівчина навіть молодша за його ж доньок. Далі тема деменції, на яку хворіє його колишня дружина, клептоманія, якою хворіють декілька персонажів одразу, втрата фінансового становища і впевненості в завтрашньому дні, ну і ще те, що все розгортається в Австралії. Поки що тут такий невеличкий пул тем, але, знаєте, мені вже дуже цікаво і знову ж таки доволі швидко читається, тому я впевнена, що до неділі все встигну прочитати. Зараз покажу вам, що ховається за цією торбою і плівкою. По-перше, вчора я ходила у книгарню «Сенс» і придбала собі нову книжку. І ця книжка була одним з подарунків на мій день народження. Так, я пам'ятаю, що він був у березні, мені тоді подарували сертифікат на книжки, і я все ніяк не могла вирішити, що саме обрати. І вчора я ходила, роздивлялась, звичайно, пішла до мистецької полички, побачила цю книжку, подивилась на її ціну і зрозуміла, що вона просто ідеально, копійка до копійки вписується у номінал цього сертифікату. Але трапився певний казус. Я подивилась на прізвище жінки, подивилась на світлину на альбомі, прочитала назву «Щоденники», «Спогади», «Роздуми» і вирішила, що це книжка про Софію Яблонську. А оскільки я нещодавно читала «З країни рижу та опію», її тревелог про Китай 30-х, і була дуже натхнена цією постаттю, я подумала, що ну це ж доля, книжка ідеально вписалась в бюджет цього сертифікату, плюс про Софію Яблонську ще й такий красивезний артбук від Родоводу, то треба брати. І коли прийшла на роботу, почала розповідати, що ось принесла таку книжку, що Софія Яблонська і така, і сяка, і фотографиня, і кінооператорка, і письменниця. А мені кажуть, Тетяна Яблонська, я кажу, ні, Софія, і починаю далі розповідати. Потім ми розпакували книжку з плівки, почали її гортати, і дивлюсь, тут дуже багато різних сюжетів намальовано. Я подумала, цікаво, невже Софія Яблонська ще й малювала? Чи це робота її друзів-художників? Далі ми прочитали зміст. Тут і Федір Кричевський згадується, і Олексій Шовкуненко, Сергій Герасимов. Подумала, ну дійсно, Софія Яблонська багатьох знала.
І лише пізніше я вийшла з кабінету, повернулася назад, подивилась на обкладинку і зрозуміла, що насправді то це книжка про Тетяну Яблонську, про прекрасну художницю, <laughs> не менш яскраву жінку, ніж Софія, але, знаєте, в мене в голові ніби сталося певне заміщення, і я просто переплутала цих жінок. Та, я знаю, вони дещо по-різному виглядають, але це молоді, красиві брюнетки, принаймні на цих світлинах. Книжка «Щоденники, спогади, роздуми» про подорожі, про мистецтво, є красиві фотографії, то, <laughs> звичайно, з усяким буває. Тим не менше, я дуже щаслива, що маю таку красиву книжку про Тетяну Яблонську, бо цю художницю я люблю не менш сильно. І насправді минулого року була якраз на виставці Музею історії Києва, де навіть презентувалися речі із її майстерні. Та й загалом на її роботи завжди звертаю увагу. І пам'ятаю, що ще коли тільки переїхала до Києва і починала ходити до музеїв, то була у художньому музеї. І буквально лише декілька робіт запам'яталось мені з цього першого відвідування, і одна з цих робіт – це була Тетяни Яблонської. Це дуже знакова для мене книжка, можна сказати, нехай і так дивним чином отримана, але дуже щаслива, що тепер маю її на своїх полицях і обов'язково з часом прочитаю. А це вже дещо інша історія, це книжки, які приїхали від видавництва «Читаріум». І я дуже хотіла одну дитячу книжку, насправді багато її хочу. Але написали мені, що в них ще виходить перша доросла книжка, і це буде трилер. То давайте розпакуємо і подивимося, що ж там. Можливо, я вам не буду показувати весь процес розпакування, бо тут дуже багато плівки і, ймовірно, це буде довго, але покажу, що всередині. Ух, це ще не все, тепер є коробка. Думаю, тепер можна діставати. По-перше, видавництво «Читаріум» спеціалізується на дитячій літературі, ілюстрованих книжках. Я таке обожнюю, у мене є декілька книжок в моїй колекції. Я, до речі, вчора бачила, що у них вийшла ще одна нова книжка про автобус. Боже, які там красиві ілюстрації. Тепер я теж собі її дуже хочу. Але тут інакше. Я була щойно здивована, бо побачила, що дитяча книжка, яку я очікувала побачити, її тут немає, а є інша з серії, яку я також збираю. Тому я щаслива отримати в будь-якому випадку те, що приїхало, і давайте покажу вам, що ж це. Ви ж пам'ятаєте мою любов до дитячих красивих книжок і, звичайно, Гектор Лис та його пригоди – це те, що я дуже люблю. У мене, здається, на полицях вже є дві частини, це, напевно, третя. Я в видавництво писала, що збираю їх, а ні, навіть четверта. Так, тепер треба десь третю буде роздобути. Насправді їх можна читати навіть не прив'язуючись до послідовності, бо це просто дуже красиві ілюстровані історії. Щойно Гектор Лис із друзями знаходять у водах кам'янистого струмка стару мапу, як їх захоплює нова дивовижна пригода. Проте, коли вони потрапляють у засідку моторошної банди койотів і опиняються ув'язнені в таємній печері, їм стають у пригоді хоробрість, винахідливість та дружня підтримка, щоб утекти і дізнатися, чим насправді виявиться омріяний скарб. Дякую дуже видавництву за цю прекрасну книжку, і давайте зараз подивимося, що там ще приїхало.
А це вже перша книжка їх дорослої серії, називається «Хірургиня» Леслі Вулф. Пишуть, що якийсь бестселер, і давайте дізнаємось про що. Я ніколи не втрачала пацієнтів до сьогодні. Впевненим голосом я назвала час його смерті і лише згодом почала усвідомлювати, які наслідки матимуть мої дії. Я мала репутацію надійної кардіохірургині, затишний дім, красивого і люблячого чоловіка, майже опановане відчуття провини за минуле. Я ніколи не ненавиділа пацієнтів до сьогодні. Але який у мене був вибір, коли я його впізнала? І що я буду робити, щоб захистити себе, якщо хтось дізнається правду? І це вся анотація. Заінтригована, буду читати і поділюсь своїми враженнями, але вже не в цьому відео, а десь пізніше. Домашнього перегляду і розказуйте. Що це?
Дивіться, виконано воно в такому форматі, тобто на дерев'яній дошечці.
Так.
Тобто це одна із частинки самої мозаїки йде. Кожна штучка індивідуальна, вона пронумерована, у кожної є сертифікат автентичності.
Так у мене виглядає книжкове прибирання. Та-дам! А ось на трояндах Коро сидить. Я тут сіла впорядковувати свої різні папери, малюнки і знайшла папку з малюнками мого друга. І зараз дістала деякі подивитися. Мені дуже подобається, кілька років вже їх не бачила, як і, в принципі, свого друга. <laughs> Ось він так малював ручкою, і це прям мені дуже подобалось завжди. Чудові такі портрети і якісь сюжетні роботи. Він якось хотів їх викинути, а я сказала, що ні, не треба, привозь краще мені. Ну і от лежать. А це, власне, сам автор.
Неділя виявилась максимально книжковою. Почалося все із клубу за книжкою Саллі Гепворт «Молода дружина», який проходив у книгарні readeat, і загалом зараз Саллі Гепворт у readeat авторка місяця, на неї навіть діє знижка. Це не останнє обговорення, буде ще одне у липні за книжкою «Свекруха», яку я також планую читати і за можливості потрапити на це обговорення. Щодо самого роману, до клубу я не встигла його дочитати. Це для мене не те, щоб дещо незвичайне, у мене таке буває, і не дочитала я небагато, лише 50 сторінок. І не тому, що книжка не цікава, а просто тому, що погано спланувала свій час. Читаючи книжку, у мене виникали паралелі з іншими історіями, які читала нещодавно. Це і «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер, бо і там, і тут є чоловік-кардіохірург, який, скажімо так, має свої особливості поведінки. Далі ще як була «Ананасова вулиця», бо тут і сюжетна лінія, де говориться про те, що люди, які були заможними, втрачають свій статок і змушені пристосовуватися до нових обставин. Коли я думала, на що ще схожа ця книжка, то я згадала одразу своїх улюблених авторок, це Селесте Інг з її романом «Несказане» і «Всюди жевріють пожежі», а також Енн Тайлер, наприклад, романом «Плетений колосок» чи «Блакитне мереживо долі». Тобто це такі родинні історії, де розкривається одразу багато секретів в моменті, коли ми стежимо за цією сім'єю. Раніше я думала, що Саллі Гепворт пише саме трилери, але чим більше я читаю, це вже друга книжка авторки, тим більше розумію, що це скоріше родинні драми, та де є подекуди загадки, де є подекуди напруга, де, звичайно, і розкриття старих секретів, але це все ж таки історія однієї родини, яку ми спостерігаємо в певний момент їхнього життя. Про зав'язку історії я вам вже розповідала, тому скажу лише, що загадку, з ким же сталося нещастя, ми дізнаємось буквально на останніх сторінках. А сам сюжет, він доволі драматичний, тут є теми і аб'юзу, і ось деменції в родині, і багато-багато іншого, про що одразу і не згадаєш, напевно, ще розлади харчової поведінки. Героїні різноманітні, мабуть, улюбленою моєю стала Рейчел, здається, її звали, це дівчина, яка постійно щось пекла і готувала. Звичайно, коли читаєш про подібну персонажку, хочеться мати в своєму оточенні таку людину, яка б тебе постійно частувала якимись булочками, була дуже теплою, дуже доброю, дуже турбувалася про всі твої обставини і вислуховувала всі проблеми. Тому це така моя улюблена була персонажка. Щодо решти казати вже нічого не буду, адже не хочу вам ще більше все заспойлерити. Прочитайте книжку, я думаю, що велика вірогідність, що вам вона сподобається. Для себе я її оцінила десь на 4 із 5 або на 8 із 10. Можливо, це не моя найулюбленіша історія, але вона мені дійсно сподобалась. В той же день у мене в музеї була книжкова презентація, там виступав автор, києвознавець, історик Аркадій Третьяков і презентував свою вже 10-ту книжку, яка тепер є в нашій колекції. І туди ж на презентацію прийшла авторка одного з моїх улюблених ютуб-каналів «Київське слово». Це сюжети про старий Київ, про його побут, життя, дозвілля, якісь звички, дуже цікаво, я вам безумовно рекомендую. І як авторка книжкового каналу я не стрималась і запитала Світлану, чи може вона порекомендувати щось почитати мені і глядачам каналу «Книгоджунглі».
Вітаю, мене звати Світлана, і я авторка каналу «Київське слово». І я хочу порекомендувати останню книжку, яка мене дуже захопила, називається «Розділена династія» про родину Шульгіних від видавництва «Локальна історія». Там розповідається про дві гілки цієї родини, чому вони розділилися і, власне, як потім склалися долі представників цієї родини. Одна вирішила, що вона буде консервативно-монархічною, підтримувати Російську імперію, а інша обрала бути українцями і йти по цьому шляху. Дуже раджу, надзвичайно цікаво.
В той же день, але дещо пізніше, ми вирішили поїхати з подругою подивитися нові великі книгарні, які відкрилися на Оболоні. Шукати довго не довелося, вони знаходяться обидві біля метро Мінська, перша – це Book.ua, і далі ще буде книгарня Є. Book.ua, звичайно, нас не розчарувала, вона була прекрасна, дуже атмосферна, дуже тепла, знаєте, м'яке світло, неймовірний аромат кави. Багато книжок різноманітних, звичайно, полиця книжок про Київ, вінілові платівки, затишок, багато місць, де можна посидіти, подивитися у вікно, просто гарно провести час, і, мабуть, якби я жила в тому районі, то обов'язково ходила би туди якомога частіше. І знаходиться вона одразу біля метро Мінська, біля Макдональдсу, тому там важко загубитися. І оскільки ми заговорили про каву, давайте покажу вам два ось такі пакунки від кави 25 Coffee Roasters. Я отримала їх ще 2 чи 3 тижні тому, дегустувала активно, настільки активно, що навіть зламала трошки упаковку і цю каву майже допила. Це Руанда Мурінда Бабіша. По аромату обіцяють чайний асам, білі квіти, смак карамелізована айва, білий виноград та акація. Після смак солодкий, тіло середнє. Я взагалі казала, що не люблю гірку каву, але люблю, коли вона є з кислинкою або м'яка і насичена. І, власне, обидві ці кави виправдали мої очікування. Другою я пила Коста-Ріка Лос Сантос. Мені здається, я раніше вже її куштувала, і насправді це поки що мій улюблений варіант, адже вона має такий дуже м'який, але дуже насичений смак і аромат. Нотки у нас тут яблучно-виноградний сік, марципан у шоколаді, післясмак солодкий і аромат зелене яблуко, марципан і шоколадна паста. Цього разу попросила собі зробити різний помол, як для турки і як для чашки, адже я подекуди лінива і не хочу довго все це заварювати. І обидві позиції мені сподобались. Якщо ви любите смачну каву або ще не куштували позиції 25 Coffee Roasters і хочете спробувати, або просто їх регулярно купуєте і хочете мати знижку, то в мене є промокод «Книгоджунглі», який дає 15% знижки на усі кавові позиції, крім дріпів, комбо та наборів. Детальна інформація буде під відео. І далі ми вже пішли до книгарні Є, яка знаходиться буквально в 4 хвилинах пішки від Book.ua. Вона дуже велика, там також, як і в перші, два поверхи, але атмосфера зовсім інша. Обидві ці книгарні нові, і хоча Book.ua відкрилась навіть пізніше, на диво в книгарні Є ще має такий, знаєте, нейтральний аромат. Тобто кавою там не пахне, хоча на першому поверсі є ось такий куточок для кавування чи чаювання, є трошки смаколиків, і загалом там можна теж приємно провести час. На другому поверсі є зона для презентації. Моя подруга там випробувала диван на міцність, їй дуже сподобалось і казала, що треба приходити ще. Серед позицій книгарні, звичайно, є купа новинок, величезний стенд книжок англійською мовою, а також є деякі рідкісні видання, які вже зникають із поличок або зникли загалом із продажу якийсь час тому.
Якщо порівнювати дві книгарні, знову ж таки Book.ua і книгарню Є, то я скажу, що мені обидві сподобались, але, звичайно, Book.ua відчувається якось комфортніше, якось затишніше, тепліше. Знову ж таки, цей неймовірний аромат кави. Книгарня Є велика, простора, хороший асортимент, знову ж таки, можна і кави випити, і щось з'їсти, як і в Book.ua. Але, ви знаєте, не відчувається ще такої обжитості, хоча вона відкрилася навіть дещо раніше. З цікавого, в інтер'єрі використані такі банери із текстами або письменників, або з якимись портретами, дитячий куточок є в обох книгарнях, тому було дуже приємно і дуже цікаво. І ось так плавно від книгарні до книгарні ми підбираємось до моєї наступної книжки, це «Тролейбус номер 15» від Наталки Діденко. Я насправді вчора збиралась піти на презентацію книжки, але я зламалася на її читанні. Наразі я зупинилась лише на 56-й сторінці, і це, знаєте, такий великий претендент, щоб книжку не дочитувати. Скоріше за все, я відкладу її на певний час, потім спробую повернутися, але, знаєте, це той момент, коли я читаю і дратуюсь з кожним наступним реченням. Отож, давайте поговоримо взагалом про що ця книжка. Написала цю книжку Наталка Діденко, телеведуча та синоптикиня, і в цій книжці вона ніби ділиться своїми дитячими підлітковими спогадами. А саме ці спогади прив'язує до маршруту тролейбуса номер 15. Вона розповідає, що ось вона їхала від зупинки до зупинки, і, по суті, кожна вулиця провокувала в її житті певну ситуацію, яку вона зберігла протягом років. Я думала, що це буде таке дуже ностальгійне і приємне читання, що я також навіть уявлю, побачу її очима через ці слова, той Київ, якого я не застала. І я такі книжки дуже люблю і сподівалася, що вона мені неймовірно сподобається. Проте, вже починаючи буквально від першого розділу, я зрозуміла, що щось тут не так. Розділ у книжці поділений за назвами зупинок чи за назвами вулиць, і одразу вона говорить, що це вулиця такого-то району Києва виникла в той-то час, мала стільки-то перейменувань, і іде така доволі стисла хронологічна довідка. А в цей момент я подумала, що, можливо, не зовсім правильно зрозуміла посил книжки і що це буде не ностальгічні спогади, а скоріше такий нонфікшн про Київ або щось в цьому дусі. І знаєте, ця тенденція саме подавати назви вулиць, перейменування, якісь історичні довідки, вона збереглася і подалі. І авторка навіть не ховає, звідки цю інформацію вона бере, вона пише, що користується довідником вулиць Києва. У мене на роботі теж таке є, але, чесно кажучи, туди дуже рідко заглядаю, хіба що в випадку, коли мені щось дуже треба. Далі по сюжету описується певна ситуація, знову ж таки, з її дитинства чи з якесь враження підліткове. Вона з великою любов'ю описує свої наряди, в яких вона була вбрана. І знову ж таки якийсь момент, який запам'ятався в тому чи іншому місці. Але насправді дуже часто це місце притягнуте дещо за вуха. Наприклад, вона хоче говорити у певному розділі про сад академіка Гришка, ботанічний сад, але починає все з того, що насправді ботанічний сад мав бути на Голосієво, і там розповідає свій спогад про Голосієво.
І, можливо, до цього можна знайти прив'язку, але, чесно кажучи, мені це видалось доволі незрозумілим. А ще вона дуже часто намагається пояснювати якісь об'єктивно зрозумілі поняття. Наприклад, що таке хризантема, звідки вона походить, або хто такий Нестор Літописець, або історію про якусь вулицю доволі таки детально і серйозно. І ще був момент, де вона згадує, як відпочивала в піонерському таборі, і дівчину, яка їй дуже нагадала героїню з картини Кустодієва. І знаєте, це нормально – описувати героїнь через якісь портретні чи живописні образи, але це було дивно, адже далі вона не лише згадує цю картину, а й говорить, що насправді на цій картині була зображена ось така-то актриса. І добре, ми це приймаємо, все може бути. Але далі ще вона пише, що ось у цієї актриси була така-то біографія, або такі-то трагедії, або таке-то розбите серце. І в цей момент я закрила книжку із таким обуренням, зрозуміла, що мене вона дратує все більше і більше, і я не можу далі читати. То я її закинула і пішла прибирати. В той день я до книжки не поверталася, але взяла її з собою на роботу, бо хотіла зрозуміти, що, можливо, проблема не лише в тому, як текст структуровано, як його написано, і в тому, що авторка не тримається якоїсь загальної канви, а можливо, проблема в мені, в тому, що я молодша, що я цього не застала. Тому я принесла книжку своїм колегам, які приблизно по віку відповідають авторці цієї книжки. І знаєте, вона їм також не сподобалась. Можливо, з нами щось не так, а можливо, і з книжкою. Оскільки я дуже люблю київські історії, то я спробую ще якось через певний час її прочитати, і якщо мені вдасться, розкажу про це у прочитаному, а якщо не вдасться, то це буде книжка на полиці DNF, тобто не зможу її дочитати і закину. Але нічого, я рада, що такий досвід в моєму житті був, чи буде. Я насправді люблю книжки читати емоційно, бо коли книжки не викликають жодних емоцій, тоді це, мені здається, набагато гірше. А тут емоції, безумовно, були. Чи раджу я цю книжку вам? Насправді не знаю. Я зараз на 56-й сторінці і, як ви розумієте, це лише дуже маленька частина цього тексту. Можливо, далі він став стрункішим, більш зрозумілішим, більш відредагованим. Але на даний момент вона мені абсолютно не сподобалась ні стилем написання, ні тим, що там вкладено, бо хотілося б якихось більш цікавих і доцільних спостережень, можливо, дійсно якихось ностальгічних спогадів, яких в мене не було, але які я спроможна провідчувати. Поки що цього всього немає. Мені завжди дуже сумно сварити книжки, і насправді я розумію, скільки роботи вкладається в подібну діяльність, але не можу нічого з собою зробити, є ось такі об'єктивні зауваги, які я знайшла щодо цього тексту. І хоча я неймовірно люблю і ціную видавництво Старого Лева, бо читаю більшість їх книжок, і вони мені в більшості подобаються, але і таке трапляється. Щоб не закінчувати відео на такій сумній ноті, давайте покажу вам трошки інших книжок, які також читаю. Перша – це книгарка із Парижа, почала її сьогодні зранку. Це історія про книгарку Сильвію Біч, яка відкриває книгарню Shakespeare and Company у Парижі. Це книгарня вживаних американських книжок. І Сильвія буде знати багатьох літераторів і митців того часу, ту ж Гертруду Стайн, Хемінгвея, я так розумію, і Фіцджеральда, і видаватиме роман Уліс Джеймса Джойса. Про цю творчу людину я чула вже декілька разів, тому мені цікаво подивитися на її біографію, її особистість більш широко.
Поки що початок такий дуже приємний, дуже романтичний, я би сказала. Для глядачів каналу Книгоджунглі видавництво дарує промокод на знижку 15%, ось такий. І якщо його використовувати, то можна купити цю книжку дешевше, а також будь-яку іншу позицію із доробку цього видавництва. А видають вони дуже і дуже багато різноманітних дитячих книжок, тому, безумовно, рекомендую. Якщо книгарка із Парижа – це було моє ранкове читання, то ввечері я читаю вже такий горор Лізи Матлін «Незнайомець на горі». Я прочитала поки що 100 сторінок, сюжет неймовірно стрімко розгортається. Тут у нас є старий будинок в Австралії в вікторіанському стилі, який купує блогерка, психологиня, авторка книжки, і разом з чоловіком, шлюб з яким тріщить по швам, вони хочуть його відреставрувати і потім продати ще дорожче. Але в будинку є заковика, адже там було скоєне жорстоке вбивство. І з того, що я бачу на сторінках далі, є ймовірність, що це було не єдине вбивство, яке трапилось в цьому будинку. І будинок ніби не хоче приймати цих нових мешканців. Поки що як такої містики не було, хіба що якісь скрипи чи шорохи, але вже цікаво, як буде далі. І на цьому пропоную завершувати наше відео. Сподіваюсь, ви гарно провели час, прогулялися книгарнями, можливо, випили смачної кави, можливо, надихнулися на якусь книжку або хочете порадити щось мені, я залюбки почитаю ваші рекомендації. І якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і побачимось вже у наступних випусках.